Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Найбільша логістична компанія Китаю О О Сі Ел Logistic відмовилася відвантажувати до Росії вже оплачений товар. Йдеться про куплені країною-агресоркою сукні, спідниці, штани, взуття та інший одяг. Постачання продукції мало відбутися зі складів у Шанхаї до російського порту Владивосток. Офіційно про зрив угоди не повідомлялося. Інформацію надали російські джерела, які працюють із закупівлями. У мережі поширилася копія листа, в якому представники російської компанії інформують колег про зрив постачання. У листі зазначається, що одяг збирається все ж таки привезти до Р Ф за допомогою послуг вже іншої компанії. Наймовірніше рішення О О Сі Ел Logistic пов'язане із страхом вторинних санкцій. У зв'язку з поточною обстановкою у світі світова спільнота недружніх країн продовжує тиснути на міжнародних експедиторів та транспортні компанії, що працюють із Р Ф, йдеться у листі. О О Сі Ел Logistic належить Orient Overseas, одній з найбільших у світі логістичних компаній штаб-квартирою у Гонконзі. Вважається, що Orient Overseas щільно співпрацює з керівництвом Китаю. Раніше жодних проблем із перевезеннями О О Сі Ел Logistic у Р Ф не виникало, зазначають російські ЗМІ. Також Туреччина різко заблокувала транзит санкційних товарів в Росію. Про це у коментарі «М'який знак еф ем» розповіли російські підприємці. За словами учасників ринку, турецька митниця без попередження почала блокувати оформлення саме санкційних товарів, поставки яких в Росії називають паралельним імпортом. Вчора ввечері стала отримувати листи про те, що митна система Туреччини блокує транзитне оформлення вантажів нетурецького походження. Сьогодні вранці спробували ще раз оформити, але система дійсно все блокує, заявив один із співрозмовників. За словами комерційного директора компанії «Трансазія Логістик» Валерії Савенкової, офіційних пояснень з боку Туреччини не буде, оскільки цим Анкара визнала б, що допомагає Росії обходити санкції. Деякі співрозмовники висловили виданню своє припущення, що зупинка транзиту санкційних вантажів безпосередньо пов'язана з недавнім візитом до Туреччини держсекретаря США Ентоні Блінкена. Протягом останнього року західні ЗМІ неодноразово писали, що Туреччина допомагає Росії обходити санкції. Зокрема, Туреччина стала одним із основних маршрутів для поставки сучасних чіпів і мікросхем, виготовлених в Є С та інших державах. Після останнього наказу Ердогана всі обходи санкцій припинились. Американські чиновники прямо попереджали Туреччину, що її можуть очікувати неприємні наслідки, якщо вона продовжить допомагати Росії в обході санкцій. Окремим напрямком турецької допомоги агресору стала масштабні закупівлі російської нафти турецькими компаніями. Частина цієї нафти проробляється на турецьких ен пе зе, частина перепродається далі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.